Якщо ти можеш, значить ти можеш.
Це вообще.
Бо я літр спортом оцим, як воно називається.
А раньше занимался спортом?
Я чуть я сок не виплюнув, чесно.
У вас там точно сок?
Ананасовий. Привіт, друзі, з вами Тарасик, і сьогодні буде нова порція реакцій, пранків тренерів, пранків звичайних людей, які тренуються в залі. Так що ви знаєте, що робити. Ставте свої лайки, пишіть коментарі і, звичайно, підписуйтесь, друзі. Це дуже для мене важливо. Тому всім хорошого перегляду, і ми починаємо. Let's go, let's go, let's go. Ого. Оп. Вдалині за селом. Доброго дня.
Здравствуйте.
Тарасик.
Так, это ко мне, да? Я Влад.
Да, я до вас на 11 часов.
Ты, может, поменьше вес?
Ого. Я вибачаюсь, мене Тарасик звати.
Влада.
Ладно, приємно. А ви так хорошо робите, а можна було б мені показати цю вправу якось?
Ну, я постараюсь, якби не дуже сильно вмію.
Так, хорошо. Так, расскажи цель свою.
Перше тренування, так. Знаєте, стати сильним. Я хочу займатися пауерліфтингом. Просто коли я мотивуюсь, коли там бачу пацанів.
Пауэрлифтингом?
12. Ого. Ну так нормально чувствується, звісно. <laughs> Фух. Фух, я вже аж втомився трохи.
Втомився.
<laughs>
Да, там есть поменьше.
Захотілося таке поробити, спробувати.
Окей.
Я просто другий раз в залі.
Ага.
Перший там був.
Окей.
Ага.
Може, рюкзак? Ні, не знімеш?
Ага, да, я зніму.
Нормально?
Фух, накачаних таких, вони там тягнуть по 300 кілограмів, а важать там 70 кілограмів.
Ага.
Як вони так роблять? Цікаво. <laughs> Да, тренуватися?
Не, ну тренироваться надо, да.
А, можна було б там за 2-3 недільки там, ну, от 300 потягнути, чи ні?
Я думаю, за 4 потянем.
За 4?
<laughs> Попробуем, да.
Ну, берешь просто гантели.
Ага.
Оп.
Раз.
Оп.
Ого.
Оп.
Вау.
Все. В принципе, ничего сложного.
Круто. Вау. Ох. Хорошо.
Стаєш? Ні.
А.
Бери на ширині плеч. Піднімай і відходь. Давай, ти зможеш, я з тобою.
Фу.
Може, давай знімемо?
Бо я.
А раньше занимался спортом?
Ну як, літр спортом оцим, як воно називається.
Именно пауэрлифтинг, да?
Да. Мотивуюсь, хочу стати.
Ого.
Так, можна накачатися.
Ну, в принципе, да.
Ну там.
Блин, ты так не закидывай, конечно. Держи локти. Вот так вот. Просто поднимай спокойно.
Фу.
Чуть-чуть коліна вперед, на ширині плеч. Опускаєш плавно по колінам, спину рівно.
Дай спинку ровно.
А, все.
Давай. Давай.
Розслаблено.
Ні, нікуди далеко, давай, піднімай.
Ну, это надо больше, чем 3 недели, по-любому.
За 3 неділі не вийде?
Нет, тут уже недель 5 надо точно.
Блін.
<laughs>
Дивись, який мотивація, щоб ти піднімав мені.
Ну, это круто, да.
Можемо станову, да, цю тягу.
Становую? Начнем со становой?
Ну да.
Ого. Обычно с нее не начинаем, но можем попробовать.
Хорош, молодец.
А це нормально? Так вже краще.
Да, конечно.
А це в тебе розминочні, да, якісь віса?
Не, это мои основные.
Я вже з резиночками розімнявся. Ти любиш без резинки чи з резинками?
Я люблю без и с.
Ого, зажав.
Да, не так, бляха, спину не так сильно, я переживаю.
Ти не переживайте. Фух, я вже втомився, якщо чесно.
Снимаем.
Ага.
Ноги ставим чуть-чуть в коленях, сгибаемся. Спину, самое главное, держим ровно, поясницу ровно. Опусти таз назад, согнуть ноги. И обратно.
Ти давно вже займаєшся?
Нет, полгода тут.
Полгода і вже такі банки?
Да нет, там ничего нет. Это
Ніфіга собі, трьохлітрові, блін, на такі баночки. А ти там протеїни оці їсиш на хімії чи ні?
протеин ем.
Це якби мій такий бізнес-план, поки ще не дописав, звісно.
А,
Мамкин бізнесмен. Ой, це мама написала, мамкин бізнесмен. Спеціально читаю, там, щоб змотивуватися трошки, що посієш, то й пожне. Ой, це щось вже це мама.
це гарна приказка.
Не тяжело? Так, только спину чуть выровняй.
Ага.
Сгибайся так. Тяжело?
Ну, нормально. Може, трошки додамо чуть-чуть.
Ну, можем попробовать.
О, ну давайте трошки додамо.
Так, по 10.
Давайте. Мені кажуть там пацани, що хімія якась там чи ні.
Ну, может быть.
Хімія, да?
Конечно.
<laughs> У мене ще є така робота не work, да? Робота вовк.
Вовк.
Да?
Да.
Остання, якщо ти можеш, значить ти можеш.
Це вообще.
Я ж вже замотивувався. Фух, добре.
Ну,
Добре. Це настоящі бліни, чи всі, як кажуть, пінопластові, чи ні?
Не-не-не, настоящее. Все настоящее, да.
Так.
Не-не-не, стой, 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 стой.
Фу.
Да?
Та ні, ну.
Блин, не, наверное, не смешно, да?
Може, ще разочок попробую.
Сейчас, давай подожди.
Да.
Подожди. Только ничего не делай.
Хорошо. Я вже трошки втомився, зараз сосисочку в тесті з'їм. Поїв собі сосисочку, перекусив. <laughs> Хорошо. Можеш потримати?
Да не, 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 не.
Ні? Ух. Ого, а вони що, приклеєні? <laughs> Ого! Ого!
А може не давати так багато зразу? Давай, ні, може не треба все-таки.
Ого, ты сам это делал?
Щас. Да, сейчас, секундочку.
А зачем? Да подожди, подожди.
Оп. В принципі, нормально.
Ні.
Нормально?
Ні, я не можу.
В принципі, нормально. Так трошки порозминався. Фух, Арнольд мене трошки змотивував. Дякую тобі, давай.
Давай. Сосиски вибивай.
Сосиска. <laughs> Штанов. Ця тиша плюс мені мотивації дала таку. У мене аж мотивація піднялась.
Блін, дуже класно.
Молодец.
Все, дякую, що поміг мені встановив. Все. <laughs> Все. Угу. Мене Тарасик звати.
Да, здорово.
Доброго дня. Тарасик.
Сергей.
Я до вас записувався на тренування. Казав, що я хочу там накачатись, хочу хорошу форму себе привести.
Да.
Це пінопластові?
Це з пінопласту, це з дерева, <laughs> це вже з металу.
Це ви жартуєте? Чи серйозно?
Та ні, серйозно.
Ага. <laughs> Ви тут тренер, да?
Конечно.
Я просто перший раз прийшов в зал.
А.
Ви могли б мені підсказати там, як робити правильно?
Конечно. Какая у тебя цель?
Подкачатися, большим быть. Сісі здорові. Дівчатки там задивлялись на мене, щоб я був здоровий, підкачаний такий. Наприклад, жим гантельками, якщо зробити.
Попробовать можно.
Ви могли мені показати, як робити з цих, якщо почнемо?
Так, звичайно. Ну, ні, з цих це вже треба хоча б рік підготовки мати.
Рік підготовки.
Фиксируем корпус, локти перед собой и с выдохом сгибаем к себе.
Спочатку, бо я щось
Помедленнее, да?
Фиксируем корпус, да, чуть-чуть подсели в ногах, локти чуть перед собой и с выдохом к себе сгибаем.
Угу. Фу. О.
Громче.
Фу.
О, да.
Так. Сідаємо.
Сводишь лопатки, помогаешь себе коленями подзакинуть наверх. И выжимаешь наверх.
О.
Ага.
Фу. О.
Парашута знімаємо.
Так, хорошо.
Падаємо. Локті трошки сюди ближче. Все. Оп, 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 давай, давай.
О. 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 Трошки втомився вже.
Да, ну відпочинь.
Да. Фух. Подобається тут стояти, так. Я чуть сок не виплюнув, чесно.
У вас там точно сок?
Ананасовий. Фух. Я вже втомився, якщо чесно. <laughs> Трошки мотиваційних слів написав. Зараз настройтесь на жим.
Ага.
Неважливо, скільки ти падав, важливо, скільки ти раз піднявся. Фух.
Ну, в принципі, так.
А ви вже давно займаєтесь?
Для другого разу піде півроку.
Протеїни, кажуть, хімія чи ні? Ні?
Ні, ніяких протеїнів.
Я хочу там для мами, для тата фоточку, що я типа в залі, чисто для кадра. Та оці, наприклад.
Я не думаю, что у тебя уже, в принципе, получится их закинуть.
А ви мені подасте? Можете мене змотивувати?
Можу. Просто уяви, що це гарна жінка, і ти її піднімаєш на руках.
Вас уявити?
Ні.
А якщо оці попробувати?
Ні, ну ці ні.
Сюда я тебе подам на колени.
А, да? Так, важкі, да? Так, хорошо. Фу. Раз, два, три. О!
Оба. Давай.
Хорошо.